Це давно якось TikTok не виходив, але хочу висвітлити таку одну ситуацію, да? По топливній системі там дизелі. Проста топлівна, без електроніки, без нічого. Е, уходить е, соляра в поддон. Всі кричать там. Ну, я в Ютубі тільки бачив одне, що міняйте подкачки, бо подкачки китайські і все таке. І люди міняють подкачки одну другу. Вони також пишуть, що вони дуже погані, і пропускають. Але дивіться, в чому ситуація. Ось світи сюди, будь ласка, я зараз покажу, куди уходить соляра. Сюди ми даємо три атмосфери, і от показується, дивіться. Ви поняли? Через плунжер. Буває взагалі три плунжери, буває і чотири пропускають. Ну, цей топливний один пропускає, а все, який там раз, два, третій. От, пожалуйста. Зараз будемо устраняти цю ситуацію. Потім покажемо, що в нас вийшло. От так то. Так, значить, вийшло в мене зробити топливну, ну, устранити цю ситуацію, що протікало, ось, дивіться, там в мене зараз навіть не три, а чотири. Я під'єднаю сюди, ось світи на це і на масло, да? Як бачимо, все держить, все класно, ніде нічого не пропускає. Значить, не знаю, ніде не знайшов, під скільки зажимати е, е, штуцера отакі на плунжерах. Я, коротше, зажимав під дев'яносто. Під дев'яносто зажимав, виставляв ньютон метрів. Ну, мені кажеться, нормально. Все, спасибо за внимание. Готово. Так, значить, вийшло в мене зробити топливну, ну, устранити цю ситуацію, що протікало, ось, дивіться, там в мене зараз навіть не три, а чотири. Я під'єднаю сюди, ось світи на це і на масло, да? Як бачимо, все держить, все класно, ніде нічого не пропускає. Значить, не знаю, ніде не знайшов, під скільки зажимати е, е, штуцера отакі на плунжерах. Я, коротше, зажимав під дев'яносто. Під дев'яносто зажимав, виставляв ньютон метрів. Ну, мені кажеться, нормально. Все, спасибо за внимание. Готово.